Всім привіт! Ви на каналі Мясожор. І у нас сьогодні незвичний випуск. У пошуках сала відправляємось на ринок Тальпіот, тому що придбати сало свіже в Ізраїлі — це, як я зрозумів уже за 2 роки тут проживання, це реальна проблема. Свинини придбати можливість є, багато магазинів, багато різних таких куточків м'ясних, де це можна вибрати свинину, я маю на увазі. А ось зі свіжим салом це реальна проблема. Що ж, є один магазин на ринку, спробую сьогодні туди зайти.
Ты мне давал 59, да? А этот
Друзі, такі вийшло придбати сало там. Воно було свіже, але заморожено у морозильнику. Ну, а як ви бачили, там в магазині можна придбати будь-яке м'ясо. І телятина, і свинина, і курятина, і індичка, тобто є все. Але приходьте раніше, не пізно. Забув додати, що ціна 130 шекелів за кілограм. Це я вам скажу, досить велика ціна за шматок сала. В Україні за ці гроші можна придбати, я думаю, пару кілограмів, а то і 3-4 гарного сала, якщо знати де. Ну, Хайфа — це ж не Полтава, тому ми розуміємо, що тут ціни різні, зарплати різні, тому порівнювати так це зовсім неправильно. Ну що ж, прийду додому, я вам його розкрию та покажу, як воно виглядає. Друзі, ось цей шматок, ось ближче показую. Він ще зовсім дубовий, бо він з морозилки. Ну що ж, нехай трохи розмерзнеться, повністю розмерзнеться, так сказати. Тоді вже будемо його готувати під власні потреби.
Вирішив ще розрізати навпіл, бо занадто здорові. Ось отак. Отак будуть дуже класні. Якраз можна буде розрізати на скибочки, на отакі, і вживати. Дуже класний розмір якраз буде. Половину сала зроблю просто з сіллю, а другу половину зроблю вже трошки з копченою паприкою додам. Отакі будуть варіанти два. Це копчена паприка та суміш перців. Можна додати просто чорного молотого. Ось так. Викладаю все це в нашу ємність для засолювання на подушку з солі шкіркою донизу. Ось так.
Відправляємо все це в холодильник на 3 дні. Потім будемо міняти сіль. Друзі, минула секунда на відео, а насправді вже пройшло 3 дні і якраз настав час, щоб змінити сольову подушку на нашому салові. Так що поїхали працювати. Ах, як ароматно пахне часничком оцим, сальцем, приправками. До речі, часник я вже буду видаляти, бо він вже такий трохи вологий став, трохи набрав вологи з сала, і він вже своє він вже віддав. Він нам більше не потрібен. Так, і оце у мене сало чистеньке також витягаємо. Як бачите, ось тут така сіль волога, вона потребує заміни, бо вона вже набрала зайву вологу з нашого сала. Для цього ми це і робили. Так, це все викидаємо, насипаємо нову. Відправляємо його у холодильник на нижню полку ще на 2-3 дні. Пройшла ще одна секунда, і сало вже готове. Давайте покуштуємо, що у нас вийшло. Ну що ж, настав найвідповідальніший момент. Трохи зачищаємо шматочок, який ми будемо вживати від солі. Просто ножичком сіль. Ну, та ви все знаєте і самі. У мене підписники все знають. Дивіться, які гарні шматочки. Можна і яєшенку, і з хлібчиком, як хочете. Отаке салко. Також наріжу трошки сала з паприкою, покуштую. Така краса.
Друзі, що ж, будемо куштувати. Подивіться, яка краса. Усі рецепти з салом я залишу внизу в описі. Там багато різних варіантів приготування сала ще з України. Бо це, як ви зрозуміли, я перший раз готую сало і перший раз купую сало саме в Ізраїлі. Тому дивіться, готуйте та насолоджуйтеся салом власного приготування. Це надзвичайно класно та смачно, коли ви готуєте для себе. Так що в описі всі варіанти приготування, які я на цей час не знімав. Ну, а ми будемо з гірчичкою куштувати ось цю красу. Ось ближче оператор наш таємний покаже. Отака краса, дивіться. Викладаємо сальце на хлібчик. Ой-ой-ой-ой. Можна ще з часничком, з помідорчиком. Ну, отака супер річ. Усім рекомендую. Сало смачне та ніжне. Все, як ми любимо. Тому і ще раз усім бажаю міцного здоров'я, а Україні перемоги. На все добре, до нових рецептів. Та не забувайте підтримати відос лайком та підписатися.